19 липня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі селища Роботине на Запоріжжі загинув мужній захисник України, справжній патріот Карпусь Володимир Олегович, позивний ВОК. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Володимир народився 3 вересня 1986 року у місті Вінниця в родині військових Олега Анатолійовича та Наталії Володимирівни. З дитинства він зростав у атмосфері дисципліни, відповідальності та любові до своєї країни. У 1993 році Володимир зробив свої перші кроки до навчання, пішовши до першого класу 9-ї загальноосвітньої школи. Після закінчення школи він продовжив навчання у професійному училищі номер 4, де здобув спеціальність оператора комп'ютерного набору, програміста. Більшу частину життя присвятив роботі у комунікаційних системах Укрпошти. Володимир завжди був старанним і відповідальним, присвятивши цій справі більшу частину свого життя.
А поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і
Володимир подарував цьому світу двох чудових синів – Олексія та Павла, які стали втіленням його любові, сили та мудрості. Він був турботливим батьком і справжньою опорою для своєї родини.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
У лютому 2023 року, коли країна знову потребувала своїх героїв, Володимир залишив цивільне життя і був призваний на захист рідної землі до військової частини 3028 Національної гвардії України. Він змінив свою мирну професію на військову, ставши гранатометником-навідником у 14-й бригаді оперативного призначення «Червона калина». Його фронтовий шлях пролягав через гарячі точки, такі як села Спірне на Донеччині та Оріхове на Луганщині.
Завдяки своїй відданості та сміливості Володимир дослужився до звання сержанта. За проявлену відвагу він був нагороджений почесною відзнакою Хрест 54-ї ОМБР. Його останній бій відбувся 19 липня на Запоріжжі, поблизу села Роботине.
Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Ми починаємо ділитися своїми веселими моментами на війні. Нас підняли в 5:30, почали херачити з всього, що можна. І ми дуже щасливі сидимо на позиції, щоб відповісти під там так само. Привіт, мої хороші. У нас подарочки від кацапів. Дивимося уважно. Отака хернюшенька літає в голову. А що у нас є в торбинці у Вови? У Вови в торбинці є граната. Хо-хо-хо. Для гостинців. Привіт, мої хороші. У нас сьогодні свято. До нас приїхала рибка з самої Калинівки. Хек.
Бажаю здоров'я. Ми, бійці Національної гвардії України, Червона калина, висловлюємо подяку Станіславу за наданий цей автомобіль, який використовується в бойових задачах. Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Ми отримали задачу насипати п***м. І зараз насипемо. Тримайтеся на позиціях, до вас ніхто не підлізе, тому що ми прикриємо. Пішли сипати.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Віра гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаємо в світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаєм, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати, що хочуть жити кожен день, виборім шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти.
А я тобі говорив.
Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за душі своїх синів.
Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя.
Я хочу щиро подякувати татам і мамам за таких козаків, як ми. Слава Україні! Героям слава!
Дивіться, у мене для вас є новини. Не дуже добрі, так само ця новина не дуже добра для мене. Під час виконання бойового завдання Володя загинув.
Вінничани навколішки з квітами в руках та зі сльозами на очах зустріли полеглого героя. На щиті додому повернувся Володимир Карпусь. Він став на захист України у лютому минулого року. Служив гранатометником-навідником у бригаді оперативного призначення «Червона калина». Загинув воїн на Запоріжжі поблизу села Роботине.
Він ніколи не залишить нікого в біді. І ось цей раз так само вийшло. Потрібно було замінити хлопця, він тільки вийшов з передка і він знову заступив туди. Ну, певно, така доля. Але ви знаєте, я рада Богу за те, що він в мене був.
Володимир був люблячим батьком. Він приділяв двом синам-близнюкам Павлу та Олексію весь вільний час. Любив їх понад усе, як і вони його. Та клята війна залишила 12-річних хлопчиків без татка.
Він був найлучшим татом. Я його буквально любив. Я не знав, що він умер. Мені не сперва сказали.
У війську Володимир був людиною честі та слова. Він завжди був готовий прийти на допомогу та ніколи не втрачав оптимізму.
Він завжди був таким стержнем нашого колективу, який постійно, коли щось йшло не так, щось десь, якась ситуація, він завжди підтримував нас і завжди говорив: пацани, все буде хорошо.
Завжди позитивний, знаходив потрібні слова в потрібну хвилину. І, ну, без нього було важко. Зараз стане ще важче.
Тяжка втрата для нас, і хотілося б, щоб воно все закінчилось, і решта людей пам'ятала, якою ціною воно нам дається.
Мама гірко плаче над труною загиблого сина та просить українців про єдине – не забувати подвиг наших героїв.
Моє серце розривається зараз від болю. Я не можу передати все своїми словами. Ну, я тільки можу єдине сказати. Слава Україні і слава таким героям, які охороняють і оберігають нас. Якби не вони, ми би з вами вже не існували.
Поховали героя на Алеї Слави на Сабарівському кладовищі. Йому назавжди залишилось 37.
Володимир своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.